Виконаємо практичну роботу упорядкування, пошук і фільтрування даних у таблицях бази даних. Працюємо ми в хмарному середовищі керування базами Caspio крапка com. Завдання: відпрацювати операцію упорядкування, пошук, заміна та фільтрування даних у таблиці бази даних. Для цього завантажити та зберегти на пристрій файл вправа чотири чотири Caspio Zip. Можна завантажити за допомогою Q R-коду або покликання. Відкрити сторінку сайта Caspio крапка com, увійти в свій робочий обліковий запис. Якщо ви цього ще не робили, дивіться попередні уроки. Четверте. Імпортувати ваш обліковий запис в файл бази даних вправа чотири чотири Caspio Zip за допомогою Tools, інструменти. Відкрити таблицю Final Evaluations, Evaluations, підсумки і е, визначити, які три здобувачі освіти мають найвищий середній бал. Для цього давайте відкриємо таблицю. От якщо у вас, наприклад, Applications, у вас завантажена вправа чотири чотири, ви робите Open. Далі переходите на Tables, таблиці. Ось Final Evaluations, ця табличка. Відкриваємо її. І читаємо наступні завдання. Визначити, які три здобувачі освіти мають найвищий середній бал G P A. Для цього здійснити упорядкування даних за спаданням по полю G P A, середній бал. Натиснути G P A і стрілочки. Якщо спочатку відбудеться у вас навпаки, тобто спадання, да, зростання, то ви також зробіть скрін обов'язково, щоб він містив last name, first name, да, number і обов'язково ваш обліковий запис. Продовжуємо. Відмінити упорядкування, натиснувши на кнопку Refresh, оновити.
Визначити, чи має хтось із здобувачів чи здобувачок освіти низький рівень навчальних досягнень, з якого навчального предмету. Для цього, з якогось предмету, вводимо пошук і знайти, і діапазон пошуку одиничку, спочатку всі, і Match Entire Field, зіставити все поле. І знаходимо. Так, один, два і три. Давайте зробимо це. Знайти, find. Тут одиничку. А тут у нас залишається все-все і Match Entire Field. Це ми обираємо і знаходимо. Оцей номер це не, не рахується. Далі натискаємо. Ось такий скрін, ви повинні так от перемістити вікно і такий скрін зробити. Можна з вашим же ж обліковим записом. Точно так робимо для двієчки скрін. Теж це не рахується number, далі теж нема. Тобто ви е, ось так от робите такий скрін, що тут двічка у вас, окей. І трієчка. Те ж саме. Нумерація нам не підходить, шукаємо далі. І обов'язково робите скрін там, де у вас трієчка. Можете навіть не робити обліковий запис, ось отак от, щоб було. Окей. Далі. Результати записати в зошит. Нічого цього не треба робити, просто скріни робіть. Закрити форму і далі ми виконуємо пункт дев'ять. Замінити в таблиці бази даних скорочений запис про оцінку зарах на повний зараховано. Для цього відкрити Replace. Давайте відразу я буду показувати. Find ми закриваємо, Replace відкриваємо. Тут ми пишемо зарах на зараховано. Тут все обираємо і міняємо. Ну, якщо ми будемо Replace натискати, то по одному будемо міняти. Якщо Replace All, то всі поміняємо. І ось обов'язково такі, такий скрін зробити, що чотири знайдено записи. Так. І цей скрін теж, що вони змінені. Окей. Далі.
Це ми все зробили з вами. Далі визначити, скільки дівчат з іменем Юлія здобувають освіти у класі. Для цього відкрити фільтр, натиснути Юлія, давайте зробимо. Replace закриваємо, фільтром відкриваємо. Тут у нас first name, Юлія і Apply. Ми бачимо, що один запис. Будь ласка, скрін зробіть. Далі. Потім очищаємо і відкриваємо фільтр новий і з інформатикою працюємо. Давайте, давайте очистимо. Clear. І тепер працюємо з інформатикою. Informatics. Тут ми обираємо Range. Це ми виконуємо пункт, в якому треба знайти прізвища здобувачів чи здобувачок освіти, які мають високий рівень навчальних досягнень з інформатики. І ми шукаємо за допомогою фільтра всі значення від десяти до дванадцяти включно. Від десяти до дванадцяти. І Apply. І ось знайдено двадцять сім записів. Отакий скрін теж мені зробіть. Там, де двадцять сім записів, і саме, щоб було видно, що ви шукаєте. Потім Clear, і можете виходити з Caspio. На цьому практична робота завершена.